Найважливіше правило стосунків для усіх чоловіків, які хочуть серйозних стосунків. Якщо ти почав зустрічатися з дівчиною, то важливо словами через рот сказати: слухай, ти мені подобаєшся, я хочу з тобою зустрічатись. Тому що нам, бляха-муха, дівчатам не зрозуміло, коли ви оце ходите навколо місяць, два, три, п'ять і нічого не кажете, ми починаємо собі ставити питання, це взагалі що, це стосунки чи не стосунки? Тому я саме з цим відео до чоловіків. Скажіть своїй дівчині, що ви хочете, бляха-муха, з нею зустрічатись. І якщо ви обрали вже цю дівчину, то є пункт номер два. Правило номер два найголовніше. Це коли ти обираєш одну дівчину, то ти перестаєш сувати свою пісю в інших дівчат. Я сподіваюся, що ну, типу, це не звучало нормально, да? Ми не будемо запікувати, і ви зрозуміли, про що я. Бо так, ми, дівчата, не любимо